Що б ми не робили, коли інструмент якісний, результат нашої роботи теж буде таким. Слоган нової лінійки Specna Arms «Прайм або нічого» не просто слова. Вітаю, друзі! Я встиг протестувати модель SA-P27 Prime Aster 2 ETU Daniel Defense RIS 3 10,5 дюймів. І я вам скажу, що це якісна штурмова гвинтівка, яка зробила день тестування святом. Купність, потужність, якість матеріалів та внутрішніх компонентів відпрацювали на всі 100. Почнемо з комплектації. Сама репліка на базі М4. Два полімерні механічні магазини на 125 куль типу Mid-cap. Це магазини середньої місткості, вони використовують пружинний механізм, що забезпечує безперебійне подавання кульок без необхідності підкручування магазину. Це робить їх тихішими та більш надійними в порівнянні з іншими типами. Під час тестування використовував усі свої магазини від Specna Arms, у тому числі S-Mag та Stanag. Ідеальна подача кульок. Дві додаткові пружини, класично номіналом М90 для боїв на короткі дистанції. Друга основна, що забезпечує початкову швидкість кулі 430 FPS, тобто 131 метр на секунду. А також пружина номіналом М135. Лоадер для заряджання магазинів, шестигранник, перехідник з міні Tamiya на Т-конектор, шомпол для чистки внутрішнього стволика, інструкція користувача, фірмові наліпки. Це електрична репліка оснащена 10,5 дюймовою цівкою, змодельованою на основі версії Daniel Defense RIS 3 системою M-LOK. Вона має модуль керування Gate Aster 2 Bluetooth, що дозволяє налаштовувати параметри до потреб стрільця, та має безщітковий двигун Specna Arms Dark Matter High Speed 27K. Корпус, зовнішній ствол та направляюча прикладу виготовлені з металу. Усі гвинти та штифти зі сталі. Пістолетне руків'я, приклад і магазини виготовлені з міцного пластику. Ствол вкритий нанопокриттям для захисту від подряпин. Репліка має ліцензійне маркування Daniel Defense та індивідуальний серійний номер з голограмою. Цівка Daniel Defense RIS 3 має рейку RIS 22 мм для встановлення оптико-електронних приладів, ліхтарів та іншого додаткового тактичного спорядження, яке також можна встановити на систему M-LOK, що дозволяє закріпити аксесуари уздовж всієї цівки. І, до слова, вже вмонтовано руків'я перенесення вогню. Система кріплення Six Bolt Bolt Up дозволяє закріпити надійно цівку до верхньої частини ресивера.
Телескопічний приклад з антиковзаючим потиличником регулює довжину в шести положеннях від 720 до 800 мм. В такому діапазоні регулюється довжина привода, а вага становить 2735 грамів. Зручні металеві прицільні пристосування. Цілик за допомогою регулювального гвинта налаштовується по горизонталі шляхом зміщення ліворуч або праворуч. Це допоможе вам налаштувати точність, а залежно від дальності можемо змінити на один з двох відкидних ціликів, які мають різний діаметр, що відповідає певній дистанції стрільби. Також ми маємо задню антабку, на яку можемо встановити збройовий ремінь. Модель не має люфтів, якісно підігнана та приємна в роботі. Мене особисто вона захопила, але давайте перейдемо до внутрішньої компоненти. Модель SA-P27 виконана з поворотною камерою Hop-Up TDC Magnus, що дозволить максимально тонко налаштувати Hop-Up та оснащена внутрішнім стволиком з прецизійної сталі 6,02 мм зі стандартним полум'ягасником, який кріпиться на 14-мм ліву різьбу, на яку можна встановити трасерну насадку, глушник, полум'ягасник чи дульне гальмокомпенсатор. За точність відповідає високоточна поворотна камера Hop-Up TDC Magnus. Вона виготовлена з алюмінію, має вертикальний рух, що забезпечує стабільний тиск на кульку, незалежно від налаштувань. Це сприяє більш точному і стабільному польоту кульок у поєднанні з прецизійним внутрішнім стволиком 6,02 мм та гумкою Hop-Up Helium. Отримуємо якість влучань, чіткість, купність і задоволення результатом. Всередині гірбокс другої версії з посиленою передньою частиною каркасу, інспекційними вікнами, функціями регулювання спускового гачка та звільнення головної пружини, 8-мм кулькові підшипники G-Cage, спусковий гачок Quantum Trigger 2, безщітковий двигун Specna Arms Dark Matter High Speed 27K, який забезпечує швидке подавання кульок. Має високий крутний момент, що дозволяє використовувати його з потужними пружинами. В рази ефективніше і менше споживає енергії порівняно з класичними щітковими двигунами. Завдяки безщітковій технології двигун працює тихіше. Його корпус виготовлений з алюмінію, що забезпечує хороше відведення тепла і підвищує довговічність. Посилений полімерний поршень з металевою гребінкою, алюмінієва голова поршня та циліндра, підшипникова направляюча пружини, набір сталевих шестерень, виготовлених на ЧПУ з передавальним числом 16 до 1. Однією з головних особливостей цієї моделі є встановлений MOSFET Aster 2 від Gate.
Цей MOSFET значно покращує відгук на спусковий гачок та дозволяє програмувати режими стрільби. Ви можете налаштувати чутливість спуску до 35 рівнів чутливості для першого міліметра руху та до 680 для повного діапазону, тобто від легкого дотику до повного руху. Sniper mode для імітації перезаряджання або віддачі. Active Break для виконання повного циклу після кожного пострілу. Бінарний режим спускового гачка. Можливість вибору між одиночним, автоматичним та іншими режимами стрільби. Налаштування для захисту акумулятора від перенапруги, відстеження кількості пострілів та інших параметрів. Ці налаштування дозволяють оптимізувати продуктивність гвинтівки під ваші потреби. І все це за допомогою додатку на вашому смартфоні. 8-міліметрові кулькові підшипники G-Cage зменшують тертя між рухомими частинами, що підвищує ефективність роботи і знижує знос компонентів. Підходять для високошвидкісних застосувань, забезпечуючи стабільну роботу навіть при високих навантаженнях. Завдяки високоякісним матеріалам і конструкції підшипники мають тривалий термін служби. Система швидкої заміни пружини ESA 2 не потребує жодних інструментів чи походу до майстерні. Ми можемо навіть на ігровому полі замінити її без поспіху за короткий проміжок часу і адаптувати свою Airsoft зброю до вимог на ігровому полі бою. Приміром, на CQB полігонах встановити слабшу пружину для зниження початкової швидкості на коротких дистанціях. А зараз пропоную провести заміри початкової швидкості вильоту кулі. Без сумніву, це неймовірно. По усім параметрам, починаючи зі звуку роботи до результатів її роботи.
Ты меня снял со второго этажа, метров 50 где-то. Я только вижу, ты так по CQB, так три пули, одна, одна и вторая. Все понял.
Вона реально зачаровує з перших пострілів. Посилання на неї буде в описі до відео. А я пішов збирати гроші, а ви не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, якщо досі цього не зробили. Вмикати дзвіночок, аби не пропустити нові та цікаві відео. А поки ready for strike!